Переяславі. Оце я їжджу щодня, оце через отаку, поки було листя, ну, кидалося в очі, але не настільки кидалося, як оце зараз. У нас же ж враження, що в нас літо, весна. У нас все зелене дерево. Оце, де розчистку треба робити оцим деревам, а, терміново. Терміново розчищать. Це хвороба, це як ракове захворювання для деревини, і це йде цепна реакція. Десь гілочка причепилася і погнали всі дерева. Так наш Коркач, ти сюдою також їздиш. Ти для чого це з села вискочив там із лісу? І отут нищиш нам місто, ти порізав усі здорові дерева по місту. А хворе стоїть. Це коли ви візьметеся до роботи, щоб ми знали, що тридцять вісім мільйонів, які заклали на двадцять четвертий рік, і сорок чотири мільйони вам уже заклали на двадцять п'ятий рік, куди ви їх витратили? Коркач, горітимеш у пеклі за таку роботу свою разом із ждуном нашим. От що це таке? Це в нас все по місту. Парк центральний, один, другий. І не тільки парк, оце от, отаке дерево, все по місту. Не взяли вулицю, не розчистили. Зараз саме зима, зараз саме час це все робить. Ні, гасають, шукають ціленьке дерево, щоб порізати знову гарне дерево, пускають на доску, може. Ну, не знаю, ціле гарне дерево живе, здорове, пускать на дрова, ну це вже зовсім кощунство. Так що так думаю, що там в них переробний цех стоїть, це така, це така моя думка. Ну, а от оце, навіщо їм треба тридцять вісім мільйонів пустити в, в діло, щоб ми бачили, що дійсно ведеться благоустрій, що вони рятують дерево. Ми свідомо нищимо, здорове ріжемо, а це можна і не трогати, воно і так саме засохне, тому що то вже, ну, вже забагато ракового захворювання в деревини. Ой, Коркач, Саулко, в мене немає слів до вас. Лукашевич туди так точно підходить. Це такі шкідники в нашому а, а, місті. А, Лукашевич уже а, побудував собі будиночок, уже зима почалася, тепер своїх працівників відправляє за власний кошт, безкоштовно, щоб вони сиділи за власний кошт. А, їм не треба кошти, це він тільки повинен заробляти, а, будувати будинок а, за безкоштовно, а, отримувати шалену зарплату і ніхера не робить, тому що вже слов немає для вас, виродків таких.